Дивіться, оце я принесла чергову папку з польського садка. У мене їх таких від трьох років дитини, п'ятьолятик, потім є шестьолятик. От, Дружина Мажень, це група мрій. І подивіться, мені самі цікаво розпаковувати, що вони робили цілий рік. Отже, що діти роблять в першому, в польському садку вже в, коли мають п'ять років? Робили ось такого, я це все збираю, у мене вже склади оцих всіх саморобних штук. Не знаю навіть, що це таке, якийсь людік, а, радость, пише, бачите, радість. Далі вони роблять от всякі такі, тут вже математика йде, літери очита інструкція. Тут вони, о, це буква І, бачите, оце пишуть ігла, е, іга, іво, ігла, так? Отут, а, тут ігла, боже, а, невиразно. І отут вони вчаться це писати, знаходити. Далі вони <laughs> роблять якесь яблуко. А, це, це папка з такими їхніми робутки ренчні, груша, груша, це груша. Далі вони робили віногроно. Подивіться, яке робили. Боже. Тут policz zwierzęta i wpisz odpowiednią liczbę. Порахуй звірят і напиши, скільки їх тут є. Нарисуй крески. О, а це що завдання? Karta pracy. Otocz różową pętelką dziewczynę idącą w lewą stronę, a niebieską w prawą stronę. Тобто, хто йде вправо, хто йде вліво. Вчили вони циферку п'ять. Бачите? От вони так малюють. Ось пані їм дає різні роздруківки. Тут якесь яблуко, незрозуміло яке. Тут вони от, е, різницю шукають, тобто відмінності. Тут теж шукали відмінності. О, а то є поліціянт. Дивіться, які карти праці. То є поліціянт. Ось, я десь теж маю. Так, ми маємо, Ева, такі ще збережені твої, так? Десь є? О, це поліціянт.
Ну що таке?
Добре, добре. О, літерка Е, вона подібна. А тут от, о, а це що? Е, літера О. А, тут де пишеться літера У, чи що? А тут а, щось покольорувати. Ну, давайте так швидко перейдемося. Новий рок. О, вітаємо Новий рок. Вітаємо Новий рік. То вони робили під Новий рік. Тут піца, бачите? Тут яйко вельканоцне робили. О, Боже, це що таке? Господи, що вище на, ви... О, на лижви. Це є, оці ковзани, це є лижви. Подивіться, що вони там вигадують, Господи. Drzewo, дерево. Це вони робили якусь пташечку. Ого-го. Пташка, która śpiewa. Все. Zielona teczka już pusta, ця пуста. Angielski для pięciolatka. Тобто там ще вони вчуть англійську мову. Подивіться, оце такі завдання різні, пише по-польськи, по-англійськи. І тут вони роблять різні завдання а, от, е, на знання англі... My Home з англійської мови. Це що є? Карти праці, п'ятьоляток. Тут просто якісь завдання для розвитку, о, літерка В, для розвитку себе.
Далі, оце теж карта один, тут теж, бачите, різні-різні завдання. От, далі в нас що йде? Далі в нас а, ось тут теж різні завдання. Ще одна книга, теж різні завдання. І літери, і цифри. О, тут спеціальних таких... О, а це що таке? Тут мали бути, напевно, літери. Так, Ева, чому це пусте?
Що?
Чому це пусте? То мали бути літери?
Не знаю.
А, отут, а, отут літери. О, подивіться, я зараз покажу вам.
Що це?
Тут треба позапихати, напевно, літери. Поможи мені відкрити. Ото. Поможи, відкрий. Давай, давай, відкривай, відкривай, відкривай. О, відкрили. Тепер поможи витягнути. Тут треба порозкладати літери, напевно. Витягаємо. Давай, від... забираю це. О, це є А, Б, С, Д.
Це можна витикати.
Ага, випихати. Тут випихаються літерки і, напевно, всуваються туди, так? А чому ти їх не всунула з тьотею?
Угу. Але це вдома треба може.
А, вдома, напевно. О, подивіться, які тут класні літери, бачите? Планета.
А як то відкрити?
Тут оце всі
А не це тут.
запихаються циферки. О, і ось таке, бачите?
А тут що?
Тут, напевно, їх треба запихати. Всі букви. Ось такі в нас карти праці.